Але ви скажіть, куди ми підемо завтрашнього дня, як нас заберуть, куди ми підемо, кому ми потрібні будемо? Кому ми підемо? Хто нас прийме? До кого ми Буратіно підемо? Чи куди ми підемо? Хто нас прийме? Чи в Сум ми підемо? Ми нікуди не підемо. Я прошу вас, не заважайте підприємцям і дайте їм можливість, щоб вони працювали і здавали гроші в казну, в державу і наш, і процвітання нашого Луцька, щоб було в нас саме найкраще. Я вас просто прошу всіх, люди, депутати, дякую вам.
Е, Коли ми звернулися до енергонагляду, е, після цього, виявляється, з нами розірвали договір. Ну, чимось потрібно стимулювати підприємців. Чому може бути зі мною розірваний договір? Е, Угода складалась між моїм чоловіком та Мартою Іванівною Кандибою, де я надавала на депутатську комісію документи згідно пункту один три, де зазначено, що дане торгове місце відповідає правилам торгівлі, тобто так само всім пожежним умовам. І тут, коли от вийшла у нас така заворуха, уже моє торгове місце нічому не відповідає. Абсолютно.
Можливо, досить Волинській облспоживспілці знущатися над законом. В оренду вони дев'яносто процентів підприємців нічого не надають. Ці місця створені підприємцями і є їхньою власністю.
Де заключений договір з підприємцями? Де оренда і суборенда? Ці питання ви всі прекрасно знаєте, про що говорити, виступаючи говорити, Алла Сівак говорила. Я пам'ятаю, як вона тоді це просила, підтримайте, а тепер до чого дійшло? То що, я в суботу-неділю спеціально походив по Варшавському ринку, багато підприємців мене знайомих, які, яких я часто купую товари і просто знаю їх, і кажуть, до неможливості. Веде себе облспоживспілка, як поміщик Троєкуров. Тебе виженемо, з тобою не заключимо, ти мовчи, а ти взагалі дивись мені. До чого ми дожилися?
Я е, зрозуміло скажу, що всі ті зобов'язання, які брала на себе облспоживспілка, вони не є виконані. А те відношення, яке йде зі сторони облспоживспілки, воно, власне, і породжує оцей конфлікт, який ми зараз на собі маємо.
Волинська облспоживспілка на сьогоднішній день виглядає, як знаєте, в ролі такого одного підсудного, який в суді перед судом виступаючи каже, що я був вбив батько і мати, але прошу мене пошкодувати лише з тієї підстави, що відтепер я сирота.
З правил торгівлі на ринку. Контролюючі структури можуть залучати за потребою адміністрацію ринку при здійсненні своєї роботи.
Це безпреділ, російською мовою говорячи.
Чи не вони сьогодні принесли в Луцьку міську раду е, ухвалу про забезпечення послуг за їхньою заявою, яка звучить навіть дико, заборонити міській раді розглядати питання про звіт тимчасової контрольної комісії?
І е, в результаті ми ще тут сумніваємося, що з тим всім робити. Так ясне діло, розривати договір. Розривати договір і хай йде з Богом.
У вас є правило, що якщо згадується прізвище, ви даєте.
Депутата.
Ясно. Дякую.
Так, будь ласка. Ставлю на голосування проект рішення.